Все, прилип, бачите. Зараз тут тільки резину запороть. Брезент скрутився як кусок гімна, хоча фрегат раніше був нормальний на зілу. Ти що, морози були, похеру, він скручувався в трубочку. Хотів показати вам, дивіться, снігу вже взагалі немає. Якось ще в Бобринцю було, ну, поля покриті снігом, а тут вже все. Вітальйона даф відв'язаний, він за що цього і вискакує на гору, ну він пустив мене трохи. Я ще походу палець, бляха, зламав, дверкою прищемив, да, Віталій? Так, всім добрий вечір. Вітаю на Ютубі і на Тіктокі, хто де дивиться. Сьогодні буде нестандартне для всіх відео, не про грузові, не про сільхозтехніку, а саме про допомогу. Допомогти треба нашим воїнам, які боронять нашу країну на Харківському напрямку, а саме 159-й бригаді. Хлопцям потрібно ЕКОФЛО, а саме зібрати на ЕКОФЛО 30 тисяч гривень. Реквізити будуть закріплені в Тіктокі, в шапці буде банка Монобанк. В Ютубі буде в коментарях карта закріплена і ссылка на Монобанк, на цю банку. А в Тіктокі в шапці профіля. Так що прошу всіх долучитися максимально до збору. Хто скільки може, 50-100 гривень, і це вже буде ближе до цілі. Зараз прикріплю відео хлопців. Всім дякую. А, ще попрошу, делайте, пожалуйста, репости, бо це не просто якісь ігрушки. Давайте допоможемо хлопцям якнайшвидше закрити збір.
Бажаю здоров'я. Користуючись нагодою, хочу привітати з Новим роком канал, YouTube канал Агро Миколаївщина, його автора Сергія та всіх його глядачів та підписників. І разом з цим хочу попросити вашої допомоги у зборі на ЕКОФЛО. Наперед всім дякую. Бажаю мирного неба над головою. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго вечора. Всіх з Новим роком, з прошедшими праздниками, з наступившими. Зараз люди по-разному, хто там Різдво святкує, хто до Нового года, хто після Нового року. Но якщо, так скажем, вникнуть в історію, то до Нового року правильно. Ну, то другий вопрос. То там хай політики між собою там скубуться, б'ються. Головне, щоб мир був. Так що всім мирного неба. Їдемо в рейс. Їдемо в рейс. Точніше, я поки сам виїжджаю. Взагалі не планувалося, чого Шимана в село загнав. Була заявка, то Михайловка по 800 гривень, де на карго папа замість мене їздив. Потім ту заявку перенесли на Чорноморськ, плюс полтинник давали нам. Кажуть, ні-ні-ні, це вже, кажу, взагалі хрінь, туди ми точно не поїдемо. Ну і так, На третє це мала сьогодні бути погрузка на Чорноморськ, але ми відмовились. А тут уже вечором я якби собі з Вітальончиком іграв ферму онлайн. Ця логістка, диспетчерша, дзвонить, типа, на 17-й, ну на Южний поїдете по 800. Та поїду, кажу, що не поїду. Да, там зараз будуть розказувати, та це дешево, лучше постоять, там якийсь вообще один є хер, такий професіонал. А якщо копнуться, по чому він їздить, то можна, блядь, со сміху впасти. Я не кажу, щоб ми по мега крутим ставкам їздимо, і да, в прошлих відео я трохи неправильно розход посчитав, затупив, ну, вибачаюся. Посчитаю наступного разу лучше. І зараз розход должен бути лучше, по другою дорогою будемо заїжджати. Виїжджати будемо завтра зранку, я зараз виїхав з вечора, поїду заправлюся в спринтері солярочкою. Солярочка, як ви могли бачити по минулих відео, красива, і вона видержала мінус 10 мороз, і не запарафінилася, і це він ще каже, це так, вона типу полузимня була. Так що їду заправлюся в спринтері зараз. Надіюсь, мене хорошо видно, та должно бути хорошо, телефон хорошо знімає. Заправлюся в спринтері і будемо виїжджати з Віталіком завтра зранку. Да, я казав, я не любитель виїжджати зранку, но, що поробиш, зараз на вечір не хочу. Зараз поки заправлюся, вже буде 9, полдесятого, поки зберемося їхати, туди на час ночі приїхати, ну і... Як показала практика, прошлий раз там машина їхала грузитися, то він виїхав з утра, загрузився в обід і на вечірок попер, і все пройшов, ніде не, ну, не транспортників, ніякої херні не було, і все пройшов. Но папа з Віталією тоді вигрузився, по-моєму, 18-го в ніч, а він стояв щось до 23-го чи 24-го. От яка ще може бути раз. Ну це таке. Побачимо. Завтра побачимо. Грузитися будемо опять пшеничкою на елеваторі на 17-й. Я завтра з города з утра виїжджаю, десь часов 6, пол шестого. Віталік з села десь часиків 5 виїде. Та й поколихаємося собі, як то кажеться, по холодку. Поки такий план дій. Далі все побачите, все включуся. У нас ранок наступного дня вже на трасі. Перекачуємо солярку і стартуємо далі. Побачимо, що там був невеликий приморозок, але голольоду по трасі немає, по бетонці. Побачимо, що там в Кіровограді цікаво. Вчора машини три грузили, значить, должно бути все нормально. Надо автономку заправити. Ти ж нам казав, що можна 24 підсоединять, ну стрьомно, папа може вбити, якщо згорить насос. Проще клему скинуть. Зараз бігом ну, перекачаємо соляру та й полетіли.
Це ходовий насос.
Якось. Минут 10-15 і їдемо.
Якось до Бобринця, знаєте, дорога була лучше. Бетонка взагалі чиста, і до Бобринця було посипано. Взагалі чорний був асфальт. Бобринцю вже почалося, в'їхали ще більш-менш, а вже далі до виїзду з Бобринця вже така каша. Неізвісно, що під нею, на дворі мінус 2. По-любому якийсь голольот їде. Їдемо не швидко, 60 кілометрів. Не знаю. Спереді їде машина, смисл. Минать вообще стрьомно по такому. Це хер його знає. Ставать дивитися, що воно там під низом. Ну, блін, нам ще й небагато до Кропивницького 38 і туди десь нам кілометрів 30 осталось. Ну все же. Побачимо. На сьогодні +1 передають. Що воно і як воно буде, побачимо. Я знаєте, що саме більше переживаю? Я переживаю там перед погрузкою ці Михайловка, да, по-моєму. Там подъём є такий здоровий, вже проїжджаєш железну дорогу і на подъём, так скажем, вже до елеватора як під'їжджають. Цікаво, що там прогорнуто, посипано, не посипано. Не знаю, кстати. Ну, вчора машини грузились, може все good должно бути. Ой, побачимо зараз. Так, приїхали з Віталієм Велику Северинку. Доїжджаємо на полпуті до Підлісного. Дорога, ну, посипалки йшли навстречу. Одна бачив, що сипала, ну, там по об'їзної. А тут навстречу йшла посипалка, то ніфіга щось вона не сипала, може закончилось. Колихаємо, Вітальйон ззаді. Красиво, дуже красиво. Так, у нас сьогодні 4 січня, а ну кажіть, в кого який мороз? Бо Віталій Брехунець показує мінус 10, по-моєму. Що ми зараз їдемо, мінус 10, навіть мінус 12, ну це в ходу, ладно. А по прогнозу дивлюсь, тут взагалі мінус 8. Це капець, це ми точно з тепла в холод приїхали. У нас мінус 2 було, і то мало до нуля опуститься, а тут мінус 8, мінус 10 в ходу, це капець. У мене ж зеркало почало підмерзати щось. Диви. Сніг еле прошкрябались. І сугроби. Туман, бляха, мороз мінус 10, там десь Вітальйон ззаді. Ми вже майже на місці. І що я вам скажу? Ззаді железка, на железки ми ходом не змогли вийти, бо їхала ця електричка. Все, прилип, бачите. Зараз тут тільки резину запороть.
Ага. Подъём не посипаний, подъём крутий. Зараз будемо щось думати, може, якось херньою. Наш шипок є. Жигуль десь воно пошкрябався, поїхав. Тоже це херньою що. Зараз будемо шип пробувати брати. Блять, херня. Так і знав, що якась хрінь буде. Так, одного виволочили, манітуха вещь. Підсипали подъём. Цього дракона пішов. Подъём, бачите, висипали, ман там уже на горі стоїть.
А це один пробує? Ні?
Ні, він попробував, воно, бачиш, він же ж зализав тут.
А, да? І що? А.
Ще, блін, ця, де колії перекриває, кричить на колії не заїжджайте, то ми ж не заїжджали. А бачу, його чуть вправо стягнуло. Ну йде, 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 йде. Це капець. Тут бус проїжджав, казав, вчора сухо було вже.
Це було нормально. Почистили дороги, зробили льох. Було чітко.
А, це ночі чистили чи коли?
Не, було чітко.
А, я тебе поняв. Ну, бач, підсипали. Ми замість Укравтодора. Вже.
Так вони нас ніхрена не роблять один хер.
А хіба тільки у вас, вони везде ніхера не роблять.
100 кілограм тарані.
Так в мене теж на 300 десь.
Так а я всіх пішов позбивав тільки.
<laughs> Зато в плюсах приїдемо. Не так, як там одне чудо казало в Ольгополі. Сипатися будемо. О, і біленький, походу цей.
Соль була.
Соль, да. Ну, вже мороз Віталія каже, почав падати, мінус 6. Його брехунець показує.
Ні, ну він вважає, що не кидає який.
Ну да. Ну да. Так. Починаємо грузитися цю штучку. Де як зато резину отполірувало. Резину отполірувало.
Та якщо б не ти не став, то я би викривився.
Та закрийся.
Мене дав хорошо йшов під гору, тут а ти я би.
Так чи хіра ми насипали, скільки ти, блін, а хорошо.
Ні, так я коли ти став, він йшов навіть не буксував, бо ти вічно давиш його, ото щось боїшся газу дати.
А. Так в мене теж до кудова аж вийшов. Ой, іди в башню. Ні, в мене херня. Брезент скрутився як Кусок гімна, хоча фрегат раніше був нормальний на зілу. Ти що, морози були, похеру, він скручувався в трубочку.
Так елементарно візьме на мані лучший брезент, ніж на дафі. Хоча на дафі новіший.
Ну, вже він теж так.
Ну, на дафі новіший.
2-3 года разниця в них.
Да.
Ну.
На дафі изначально був другий.
Да. Ну, фрегат уже не те. Надо де то, в Білій Церкві чи де. Опять я не вгадав. Надо зараз рожок цей відрізати, заізолювати. Зараз наперед треба чуть досипати. Пшениця хороша, пухка. Но. Дивіться, сонечко як виходить, парувати вже со скатів починає. Ну що, зараз манітуха досипе 2,5 тонни, бо більше, скажіть, не більше. Я не заїду сюди просто. По такому цьому я не зможу заїхати, загрузити собі ще півтора ковша, ну, чи тих 2,5 тонни. А чого? А чого я не заїду? Бо там скользко, як ви могли поняти. І назад питалися здати, херня не вийшло. Ну, хотів чуть назад здати, напередок нагрузити. І по времени вроді нормально грузились, хер його зна. Ми загрузилися. Їду в шторах, знайшов свої старі очки, бо сонце вийшло і, скажіть, невозможно їхати, все снігом, дорога в снігу, глаза болять, капець. Хоч що, ну, хоч ці старі, старі штори та й спасають трохи. Загрузилися нормально, почти що з першого разу вгадали, але манітуха досипала. Мені півтора ковша, Віталіку взагалі пів ковша. Що хочу вам сказати, витягнули пацани, ну, бачили на відео один де на манітухи. Спасибо йому, Вітальончик підігнав йому пахучки, бо давали гроші, він каже, та ні, не гоніть. Які гроші, я сам на грузовой їздю, мені десь прийдеться, і, блін, респект йому. Ми так само робимо. Якщо треба когось витягнути, ми гроші нічого не беремо. Земля кругла, як то кажеться, і бачите, і нас витягнув пацан і good все. Цьому пацану, правда, де, ну, він разноробочий, де допомагав кидати лопатою. Я йому дав 200 гривень, я не знаю, багато, не мало, багато, мало, не знаю. Кажіть самі, дав 200 гривень, він, ну все, спасибо, спасибо. Я не зажалів нічого, наоборот, спасибо, що помогли. Загрузилися, все, зараз любі підйоми, вже гружені йдемо, вообще пофіг, любі підйоми. Це що фігово засипана дорога і не видно ямочок, буває, як спіймаєш, так спіймаєш. Так, Вітальончик видно, вам не видно. Ззаді. Ман сьогодні, кстати, їхали, аж запарував. З вихлопної почало парувати, що морозяка був. В цих не замерзайка, не замерзайка, типа перезамерзла. Ну нормально, на сонечки поки грузили, стояли, все нормально. І от тут є такі моменти, сугробчики. Зараз то пофіг, він іде гружений, пливе, йому тільки зацепиться, як то кажеться. А пустим там далі є сугроби після Підлісного в сторону Михайловки, то херовасенько було. Ну нічого, летим. Летим на 17-й, вроді, Вигрузка. Вчора машини, які грузились, то вони вже опять їдуть на загрузку. Побачимо, хотілося б ще ходочку зробити отсюда до тих морозів, які йдуть, там пишуть мінус 15 і, по-моєму, більше, я не знаю. Ось, йоп твою наліво. Ну, коротше, ви поняли. Так, включимося. А ви не забувайте ставити лайки, щоб просувати відео. Я дивлюсь, просмотрів багато, і показники всі вверх стрілочки, а лайків чогось мало. Будь ласка, накидайте лайки, стараємося для вас. Ми вже з Вітальйоном в'їжджаємо в Миколаївську область. В принципі, наверное, бетонка свідчить про те, що ми вже в Миколаївській області. Хотів показати вам, дивіться, снігу вже взагалі немає. Якось ще в Бобринцю було, ну, поля покриті снігом. А тут вже все. Снега нету. Прикольно. Вітальйон, даф відв'язаний, він за що цього і вискакує на гору. Ну, він пустив мене трохи. Видірнувся, показав, що мене може обігнати. І пустив вперед. А тут поки з гори набрав 110, поки до середини гори він уже скинув, поки він газ прийняв і, коротше, потух. Козел. Я 85 іду, він Гарі дав і пішов. Папа новий бізнес відкрив. Кофе на трасі буде стоять торгувати.
Да хуй-то там.
Воронцовський поворот. Всі діла, у нього кипяток хорош.
Автобус надо.
Шкодою будеш стоять?
Та.
Ну хочеш дафа тобі поставимо чи мана?
Та нахуй мені.
Будеш торгувати?
Автобус мені надо.
Ще й скажи, що двох'ярусна і знизу кафе в тебе зверху рибалка.
Буде це, еротику тут.
Гостиница на всі дела.
6, десь начало сьомого, ми з Вітальоном вже на реєстрації. У нас три машини, все одна і нас двоє на реєстрації. От кажу, погодка. З утра їхали в сніг, в морозяку мінус 13, приїхали в Южний, 0 і дощ іде. Ну що, три машини, дай Бог вигрузять. Я ще походу палець, бляха, зламав, дверкою прищемив, да, Віталя? Піздець. Да, побачимо, що воно буде, йдемо реєструватися, що нам скажуть. Дай Бог, щоб викликали в порт, і ми вигрузились, то було б шикарно. Так охеренно, я вам скажу, возить. Ми з Віталіном ще одна машина зазізірувалась. Дай Бог, все гуд буде по аналізам. І може вспіємо ще по одній ходочці лупануть. 12 ночі ми з Віталійчиком вигрузились, затентувалися, будемо їхати. Грязні, звісно, як свині. Воно їхали ще по Кіровограду, воно то все піднімало, той пісок. Мокро, слякоть, дощ іде. Ну що, ну зато вигрузились. Та й таке. По мінусам все чітко, у мене по нулям. Віталій, по-моєму, ще й в плюсі казав. Летим домой, завтра навряд ли на погрузку. Завтра може в больниці з'їздю з цим пальцем. Ну, а взагалі далі все вам покажу.
Так, ну що, любі друзі, завершився наш рейс з Вітальйончиком з пшеничкою. Вигрузилися, я не знаю, включався, не включався, я не пам'ятаю вже, бо якось воно плюс-мінус все швидко, той палець болів, ми, считайте, після 8 звізірувалися, Вітальйончик по-любому спав. А я не спав, палець, я вам, ви просто не представляєте, смикав, дергав, лежиш. Ну, коротше, вигрузились десь ми 11:30, около 12 ночі. І поїхали додому. Ми 1:30 були вдома. Я не знаю, щось промазав вам і заснять, воно якось таке вже було состояние, считайте, в 5 утра встав, движуха, і до 1:30 ночі вже, ну, трошки виснажений був. Тим більше, я ж кажу, Віталік чуть-чуть хоч поспав, я взагалі не спав, поки ждали вигрузку. Їхали, дорога вообще, я перший раз їхав такий вітрюган, дощ мелкий в морду. Я вам кажу, мана обмив вообще чистенький оце. Ну і хорошо, блін, бо їхали ж на Кропивницький грузиться, воно ж соль була, все, ну мана обмило чітко. Якщо кому цікаво, зараз вставлю, який в мене палець, який рентген. Показало, да, от тріщина показало у пальці на краю, ну гіпс не наложили, короче, мазюки, хіруки, короче, якось так, бо треба ще їхати буде по пшеничку, думав, буде їхати папа, якщо гіпс наложуть. Ну, в принципі, папа, я думаю, був би і не проти катнутися, Вітальон, тим більше, знаєте, як уже трохи прикатаний маршрут, Вітальон би б без питань би поїхав би б з папою. Ну, поїду я, слава Богу, що гіпс не наложили, бо ну його нафіг. Так що, таке, кому сподобалося, ставте лайки. До нових зустрічей, ще включусь.